Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу vibe2crypto. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий цікавий проект, як LayerEdge. Це проект, ще один DePIN, можна сказати. Проект, який допомагає верифікувати транзакції в блокчейні. Побудований він на блокчейні Babylon. Сам блокчейн Babylon підписаний на LayerEdge, і в цілому в проекта, ну, доволі такі непогані фонди, сума не розкрита, тому що, скоріш за все, там зараз йдуть ще перемовини про саму суму інвеста. З головного і самого для нас важливого. Тут підтверджений дроп, підтверджені нагороди саме за цей тестнет. Він буде йти до 28 лютого, тобто невеликий період часу всього ще, що немаловажно. Проект зараз в закритій бета-версії, тобто зараз невелика конкуренція, попасти можна тільки за кодом, який, звісно, я вам дам, який буде в описі під цим відео. Тому тут невелика конкуренція, підтверджений дроп, треба буквально нажати дві кнопочки, і саме головне, тут немає вкладень. Тому давайте перейдемо до того, як же ж почати фармити поінти в LayerEdge. Ну, для початку було б непогано, звісно, щоб ви також підписались на Telegram, так як в Телеграмі там дуже багато цікавої інформації в мене, як заробити в крипті без вкладень, з якимись мінімальними вкладеннями, роздачі, дропи, промки, бірж. Усе є в Телеграмі, тому посилання також буде під відео. І так, ми переходимо на сайт LayerEdge. Вам потрібно буде підключити ваш гаманець та ввести код, бо без коду вас, в принципі, не пустить фармити поінти. В нас тут поки просто така звичайна менюшка. Все, що нам потрібно буде поки робити, це нажати кнопочку Start Node. У вас має відкритися ваш гаманець для того, щоб підтвердити, <clears throat> просто апрувнути те, що ви стартуєте ноду. І все, у вас вмикається ваша нода, вам починають капати поінти. Також тут будуть скоро додані завдання. Скоріш за все, це будуть якісь соціальні завдання з типу підписки на Twitter, Discord, тому подібного. Глобально, в принципі, це все. Все, що вам потрібно буде, це просто тримати відкритою цю вкладку в браузері і дивитися, щоб у вас нода не зупинилась. Такого, в принципі, не буває, але періодично можете там раз в день її зупиняти і заново запускати для того, щоб просто підтверджувати заново транзакцію, щоб, ну, не виглядати як мінімум як якийсь сибіл. В цілому тут все. От саме про що я і кажу, що супер легкий дроп для відробки. Тут все, що потрібно, це буквально нажати дві кнопки, підтверджені нагороди, закритий бета-тест. Тут зараз не так багато людей, тобто конкуренції немає, як в інших проектах, по типу, наприклад, Граса там чи Градієнта. Тому обов'язково починаємо відробляти цей проект. Не забуваємо про підписочку на Telegram, якщо бажаєте. Посилання на LayerEdge, код для того, щоб зайти в LayerEdge, також буде все в описі під цим відео. На цьому, в принципі, все. Такі проекти бувають дуже рідко, при тому без вкладень і з коротким проміжком для фарму, та ще й закритій беті. Тому таке скіпати, я думаю, не варто. На цьому, в принципі, все. Гарного дня!